Всім добрий ранок. Сьогодні ми покажемо вам сніданок. Я взяв свіжовижатий сок апельсиновий, два круасани, омлет, тост і фету. Мама взяла чай, оливки, кабачки, омлет і огірок. То зараз йдемо на обід. Взяли такий овочний супчик, кабачки, фрукти, диня. Йдемо на вечерю. Жарена індейка. Така велика. Взяли ще рисові кульки, макарони з фаршем. І так воно виглядає. Сьогодні йдемо в ресторан, ліванський ресторан, соуси. Дуже багато соусів, якісь салати. Ось на грілі, перець чилі. Йдемо в таджикський ресторан. Такий стіл у нас накритий.